Одинадцятикласниця Таїсія змалечку мріє стати режисеркою. Дівчина вже має власний театральний проєкт та створює пластичні драматичні постановки. Тепер вирішила спробувати себе у зйомці фільму.
Ми маємо зняти своє кіно про українських підлітків. Я дуже хочу взяти в цьому безпосередньо участь і пізніше переглянути його. Тобто, на що здатна наша запорізька молодь, мені це дуже цікаво. Саме кіношкола «Вертикаль» допоможе мені безпосередньо при вступі, знову ж таки, надасть мені якийсь певний досвід, і це буде тільки, думаю, якимось плюсиком мені.
Пов'язати життя з режисурою прагне і десятикласник Никифор. Найбільше хлопець хоче навчитися відтворювати на екрані розмаїття людських почуттів.
Що, Ангеліна?
Нік. Це дуже новий досвід. Хочу познайомитися з прекрасними людьми, хочу, в принципі, хоча б якийсь якраз цей проєкт в портфоліо собі записати. Кіномистецтво, коли я бачу ось прям фільм, і після нього я відчуваю прям не те, що людське, а якусь надію у людство.
З дитинства цікавиться акторством школярка Ріна, пройшла театральні курси, співає та грає на різних музичних інструментах, пише та малює. А тепер вирішила відкрити для себе і кіномистецтво.
Я хочу отримати опит, бо це, як на мене, дуже важливо. Пробувати щось нове, якось випробувати себе, якось знайомитись з людьми.
Навчатись створювати справжнє кіно старшокласники будуть протягом осінніх канікул. Монтаж і робота з камерою, сценарії та акторська майстерність. А перед початком підлітки вже позують перед об'єктивом. Це третій сезон кіношколи «Вертикаль». Раніше учасники проходили лише базовий курс та знімали невеличкі кліпи. А цьогоріч створять спільний короткометражний фільм. Також організатори підготували більше практики. Щодня будуть знайомити школярів з новими напрямками кіномистецтва.
Дати дітям не сухі лекції, не сухі теоретичні знання, а це будуть практичні заняття. Це і робота із кінокамерами, і робота на професіональній студії з монтажу, і зйомка фільму, і робота з професійним звуком.
Третій сезон кіношколи реалізується за підтримки міського департаменту культури та туризму. Ідею підтримали в межах проєкту «Запоріжжя. Культурний форпост» від Українського культурного фонду. А з практичними заняттями допоможуть режисери та оператори телеканалу М Т М.
Дійсно круто, що у Запоріжжі відбуваються проекти такого рівня, такого плану, що ми, наша молодь, наші підлітки можуть щось створювати зі своїми власними руками, відчувати дотичність свою до культурного життя, реалізовувати себе, шукати себе. І ми завжди залюбки будемо поруч з такими проектами, будемо приймати участь.
Подивитися створену підлітками короткометражку можна буде вже першого листопада у кінотеатрі імені Довженка. Над назвою фільму автори поки розмірковують. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.